Сьогодні ми прокинулися, орендували машину з власним водієм і їдемо на екскурсію. Наш екскурсовоз нас привіз в місцеве кафе, де ми за тарілку супу заплатили всього 1 євро. І ще таке гарне місце. Дивіться, сьогодні на сніданок їмо такий суп з качкою.
You can try the soup first later. Alo à?
Якщо не доїдаєш суп, його можна викинути. Всім привіт! Сьогодні у нас тур називається Hà Giang Loop. Це тур, який проїжджає зазвичай за 4-5 днів на мопедах. Ми вирішили за один день на машині. Ось наша машина стоїть. І є багато точок, де останавливаєшся, і дуже гарні краєвиди. Так що сьогодні ми вас візьмемо з собою. Дивіться, сходинки зроблені з бетону, але вони імітують дерево. Бачите? Таке відчуття, що це дерево справжнє, а це бетон. Тепер ми приїхали в печери. Тут така спека, ви просто не уявляєте. Я в майці ходила. Ми приїхали в село і зараз підемо до будинку, в якому живуть в'єтнамці справжні. Давайте подивимося. Отак сумно вони живуть. Це звичайний жилий будинок у В'єтнамі. Стоїть наш обід.
Anytime we feel hungry, we can stop for the lunch. Okay.
Дивіться, якась традиційна гра. В'єтнамська, китайська, корейська, я не знаю. Замовила собі каву з кокосом. Смак кокоса, дуже смачно. Ми приїхали дивитися, як тут ткуть одяг.
Here the first
З рослин на озері роблять тканину. За 2 дня отаке зробила.
So later they will have the handmade machines.
Потім сідає сюди. Таку нитку отримують і потім її сушать.
For the color. Try or three times change the color of the string.
І потім декілька годин варять ці нитки у воді. І виходить отака нитка. І нитка прям нитка-нитка, реально.
The final fiber is different with the first one.
Дуже витривала нитка. Бачите? А далі отака фабрика. Так от вони роблять тканину.
І потім, використовуючи віск бджоли, малюють. Цій жінці 96 років. І вони малюють віском бджоли, а потім погружають в воду якогось кольору. І все окрашується, наприклад, синього кольору, а біле — це там, де був воск бджоли. І виходять такі малюнки.
Good and the rock.
А отак тут прасують речі. До речі, я купила собі сувенір. Отакі квіточки, як брілок. Вони зроблені з цієї тканини, з річкової рослини. Handmade. Дивіться, ми на обичній дорогі в горах, і тут хоп, ципочки вийшли. Откуда вони, непонятно. Дивіться, тут якийсь мотоцикліст використовує каску строителя як шлем на мопед. Пробуємо жарений банан. А, нормальок, я думала, що буде гірше. Добрий ранок, я тільки що прокинулася. У нас сьогодні така дощова погода. Зараз купую собі сніданок і беру таксі, їду до ребят. Ребята поїхали на гори. Я з ними не захотіла. <laughs> Я в цій подорожі стала сильним фаном чокопайки. Дуже смачно. Це ресторан, де можна з'їсти курочку, качку, рибку, жабку, котика і собачку. Дивіться, це наш обід на сьогодні. І на десерт супер в'єтнамська традиційна страва — млинчики з нутеллою. Зараз ми з півночі їдемо на південь. Дорога буде займати десь 12 годин в автобусі. І завтра зранку ми вже попливемо на паромі на острів. Зупинилися на зупинці заправці. І зараз будемо вечеряти. Будемо їсти бульйончик.
Купили отакий супчик з біля. В автобус не можна заходити взутими, тому всі заходять розутими, а потім на зупинках, якщо ми зупиняємося і виходимо поїсти або в туалет, нам дають тапочки. Такі. Добрий ранок! Добрий ранок усім! Ми вже приїхали на острів, не знаю, як він називається, я не пам'ятаю назву. Зараз 6 ранку і подивіться, як сонячно. Все зашибісь, я дуже щаслива, виспалась. І вже взяли рюкзачки і йдемо пити каву і роздуплятися, що ми будемо робити тут. Ми що? В Наполісі? Італія? Oh my God! Ukraine! П'ємо кавуську. Фальшивий кіткат. Котко.
I de segona mà.
Я забронювала нам номер в готелі і написано Дорошенко Єлизавета. І рецепціоніст у нас питає: а ви з Росії? Ми кажемо, ні, ми з Іспанії та України. Він каже, я просто подивився, таке ім'я дивне, Єлизавета Дорошенко, що думав, що ви з Росії. Пожалуйста, убийте мене. Це саме ужасне, що я чула в своїй житті. Що це за тваринка така? Ну що, я йду в шортах і в шльопках на пляж. Подивимося, яке тут морько. Острів, на який ми приїхали, називається Cát Bà. І ми будемо на ньому 2 ночі, 3 дня. Завтра, скоріш всього, поїдемо в круїз. Піранька. Дивіться, мій сніданок. Рис з морепродуктами. Дивіться, котик мені ножки нюхає.
Дивіться, ми в ліфті. О, в каски. А ось план острова, на якому ми зараз.
Mira,
Називається Cát Bà. І ми зараз ось тут знаходимося. І зараз на мопедіку поїдемо через весь острів. Отак от. Взяли мопедики на прокат. Зараз будемо кататися. Об'їздимо весь острів. Подивіться, це обезьяна.
120 per persona? És que jo no m'entero de res.
¿Qué bebe? Una Coca-Cola.
El Kim Jong Forest està
Em penso que salsa de soja.
Pepsi.
Пепсі! Вау! Пепсі п'є обезьянка.
And what type of...
Lampik. No, no és el tip Field, eh?
Дивіться, море ушло. Я не знаю, як воно називається українською, іспанською називається marea. І бачите оці всі дирочки? Це там в них крабики. Якщо придивитися, можна побачити. Дивіться, який тут мостик. Чесно, мені стрьомно по ньому йти. Ну ладно. Ми зупинилися в горах, п'ємо чайок, шоколад гарячий, їмо млинці з бананом, панкейки з манго. Добрий ранок. Ми вже в новому автобусі. Зараз їдемо на екскурсію. Ми взяли корабль і зараз пливемо на екскурсію. Дивіться, краса красою, але все в смітті. Пластик плаває, бачите? Це все пластик. Я така щаслива, бо ми взяли кораблік, і сьогодні така хороша погода, сонечко, тепло, без тумана нарешті. Красотень.
Приїхали у містечко на воді, містечко пескадорів, рибаків. Дивіться, воно дві точки, це дві мавпи сидять, три. Отак виглядає наш обід в 11:30. Тут обідують дуже рано. Ми тільки що покупались, водичка зашибісь. Водичка супер, тепла, чистенька, кайф.
T'agafes fort, Laia?
Зараз ми прийшли, щоб рибки нам зробили масаж.
Però jo és que tinc un bufet, eh? Jo tinc un bufet. Ai, quines pessigolles.
Estic passant crancs per sobre. És la sensació.
A veure la mà, jo vull provar la mà.
Я купила кокос за 2 євро. Дорого, що капець, но смачно. Дивіться, ми прийшли пити типові вина В'єтнама, і тут є з змією, з коброю. Пахне впечатляюще, так само, як і виглядає. Один, два, три. Гадина-то какая! З бджолами, погнали.
Lychee, the fruit lychee. You can the flavor and
Хорошо, що я купила кокос, потім зап'ю. Я попробувала тільки 3 з 5, оці самі ужасаючі, тому що мені здається, що це капець з змією.
Це поселення рибацьке. Вони живуть на воді. Дивіться, я замовила собі морозиво з кокосом в кокосі. З кокосом і кокосом і кокосом. Це морозиво, порізаний кокос і стружка кокосу. І Бєль там. Дивіться, розкажу наш план, нашу подорож. Ми прилетіли в Ханой, потім ми поїхали в Янбай, потім Лаокай, Сапа, потім Hà Giang, потім проїхали Халонг, Cát Bà і Хайпонг. І завтра ми їдемо до Ненеменена. І завтра ми їдемо в Нінбінь. І потім я повернуся в Ханой і візьму літак, а Б'єль поїде ще сюди, в Хує, в Данан і Хоям. Отакий був у нас тиждень. Дякую, що ви подивилися це відео. Зустрінемось у наступному.